Не хватає.
Ну, чого не хватає?
Вже маю свій.
Чуєте, а ну дивіться, це ваш той.
А, ні, це мобільний.
Так, винесу місто.
У вас мобільний ваш.
Ні, вот. А вот мобільний тут, а ще
Так. Це мені.
Дивіться.
Да, вам.
Бачите, це?
Вітаю вас, Арис.
Раз, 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 два.
А от.
Чекай, бо тут щось.
Дуже якраз про чашу.
Жовтий.
Раз, раз, раз.
Собі.
Молодой твій батько. Все, брати. Братство. Починаємо зібрання. Слава нашому Господу Ісусу Христу.
Слава навіки Богу.
Слава Господу.
Слава Богу за цей новий день, який Бог нам послав, за Його милість, яку ми маємо, і яка обновилася для нас. Ми сьогодні проснулися, вдихнули свіжого повітря, наше серце б'ється, наші очі бачать, і це є Божа милість. Можливо, нам важко привикати до зміни погоди, може, заскучили за теплом, але це є той процес, який Бог заклав: осінь, зима, весна, літо, і життя наше минає. Ми встанемо, подякуємо Богові за Його благословіння, за Його милості. Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти благословив нашу зустріч тут. І сьогодні ми в домі Твоєму. Твоя милість для нас обновилася сьогодні, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти продовжуєш наше життя, Ти піклуєшся про нас. Ти, Господи, посилаєш нам хліб фізичний для нашого тіла, а також хліб духовний. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти благословив ми в домі Твоєму. Благослови нас своєю присутністю, Господи, щоб ми мали цю зустріч з Тобою через пісні, через Слово Твоє, яке будемо читати, молитви, які будемо підносити до Твого престолу благодаті, Господи, Ти почуй і прийми, Боже, дай відповідь на них. Просимо Тебе, Боже, благослови і далі зібрання, благослови наших братів і сестер, яких нема сьогодні з нами, хто хворіє зараз, Ти укріпи їхнє здоров'я, Господи, просимо Тебе за Толіка, укріпи його, дай йому сили, Боже, пошли йому полегшення там, де він є, Боже, Ти бачиш його страждання, які у нього є. Боже, яви свою милість до нього, Боже, в цей непростий час для його життя. Просимо Тебе також, Боже, благослови і Лену Михайлівну, Тамару, там, де вони знаходяться. Ти знаєш і їхній стан здоров'я, їхній вік, о Боже, просимо Тебе, Ти будь з ними, щоб вони бачили Твою милість навіть серед тих страждань, які є в їхньому житті, Господи. Просимо Тебе також за наших братів і сестер, які знаходяться за кордоном. Благослови їх і там, охороняй, хто працює, дай сили і мудрості. Господи, просимо Тебе, також благослови нашу країну, Боже, пошли нашій країні мир. І через мир пошли перемогу, Господи. Просимо Тебе, благослови наших воїнів, які там на передовій. Дай їм сили, відваги, Боже, щоб вони могли виконувати свій обов'язок і зупиняти ворога, який прийшов на нашу землю. Просимо Тебе, будьте прославлені в нашому житті. Амінь.
Амінь.
Друзі, я вас вітаю із Слова Божого, місцем із Писання, де написано: «Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа». Це те, що потрібно кожному із нас. Нам потрібна Божа благодать, нам потрібен Божий мир, тому що у нас є дуже багато причин для паніки. Але тільки Бог є той, хто може дати нам спокій. Ось тому ми дякуємо Господу і ми покладаємося на Нього. І зараз ми будемо співати першу пісню.
Номер 17. Довго в темряві.